Всім привіт, ви на каналі ІгроБудка. Ми зараз знаходимося в gta чотири і продовжуємо її проходити українською мовою. Зараз ми беремо тачку і їдемо до Фаустина проходити наступні місії. Тому зустрінемося вже біля Фаустина. Чи машина не заводиться? Ну да ладно. Тим часом нам малюк Джейкоб дзвонить, що тут?
All right, my man Nico. How's it going?
Здоров, Ніко, як ся маєш?
Okay. You and Badman got any more work you need help with?
Чудово, у тебе бандюги ще є робота для мене?
It's a funny thing you should mention that, you know, my brother.
Круто, що ти згадав про це, братику. Бандюга в шоці від всього, що ти зробив для нас.
Badman is right impressed with what you're doing for I and I. He wants to know if you want to deliver some package around town to some various people and things in the city.
Він хоче знайти доставляти пакунки з товаром по всьому місту різних мудилах.
Plenty of corner that for you, you know.
That sounds good.
Покупці дофіга, ти знаєш. Звучить непогано.
Wicked man. Give I a call when you're ready for this first run.
Е, кульно, позвони, як будеш готовий, роботи багацько, так що дзвони, коли хочеш, тримайся, брата.
There'll be a lot of work, so call whenever, you know? One love, brethren.
Прикол. Тобто я можу просто подзвонити йому, і в мене буде тепер ти можеш виконувати додаткові завдання Джейкоба, подзвони, натисни робота у телефоні. Все, я зрозумів, ми поки поїдемо до Фаустина. Любов не втрачена, нормальна така місія.
Where's
Що тут? Я ж казав тобі, де вона? Не розумію, чому це така проблема, я ж тобі казав
keep an eye on?
Hey,
I'm out making
слідкувати за нею. Ти стань отут,
stand over here.
money all day.
я заробляю гроші цілий день.
How many times do I have to tell you?
Ну що ти знову такий, скільки разів ти наглядай за клятим дівчиськом.
Keep an eye on the fucking girl. Господи, Господи, ну что?
Боже, боже, тупе дівчисько.
Дождалась ответа?
Чого ти доб'єшся цим рюмсанням?
Или Богу твоему так же наплевать на тебя, как и всем остальным?
Мені наплювати на твоє рюмсання, ти така, як усі інші.
You superstitious old crone, I'll see you in hell!
Ти жахлива людина, а ти плакса стара швабра, ти не людина.
Someday I'll crucify you!
Тепер я це бачу.
Niko Bellic.
Ніко Белік.
Yes.
Так, хороше ім'я, хороше ім'я.
Good name. Good name. Where's Dimitri?
Де Дмитро?
He's busy.
У нього справи.
Uh, he said he had something to do.
Він сказав, що має щось зробити.
Something.
Щось, щось, я тобі скажу щось.
Something. Let me tell you something. Me and this guy, we were in the army.
Ми з цим хлопцем разом служили в армії, разом сиділи у в'язниці.
We were in prison together. We are like brothers.
Ми як брати.
Now it's always something.
А тепер тільки завжди щось, завжди щось,
Always something.
Always something.
завжди щось. Так, хочеш випити?
You want a drink?
No, thank you.
Ні, дякую.
Well, I do.
А я хочу. М? Закусив. Понятно.
Yeah. Yeah.
М, чувака накрило.
You all right,
Ви в порядку?
What?
Що?
Mister Faustin?
Містер Фаустин.
No!
Ні.
I'm fucking angry.
Я до біса злий.
I'm sorry to hear that.
Шкода не це чути.
Let me ask you something.
Хочу тебе щось спитати. Ти її знаєш?
You know her?
Кого? Не знаю.
No.
Ні.
Good.
Добре.
Because if you did, I'd fucking kill her.
Бо якби знав, я б тебе вбив.
Why?
Чому?
She's my daughter.
Вона моя дочка.
Ungrateful bitch.
Невдячне стерво.
I bring her here.
Я її народив, дав їй життя.
I spoil her rotten. Raise her well.
Я її виростив.
Look at this.
Поглянь на це, поглянь.
Look. Look what I've given her!
Поглянь, що я дав їй.
Yeah, yeah, she's, uh, very lucky to have such a loving father.
Так, так, їй м, дуже пощастило мати такого люблячого батька.
She is. She's an out-of-control bitch.
Це точно, але вона зовсім не слухається.
Because of you, you pathetic mess.
Це все через те, плаксива швабра.
But I don't accept my daughter turning into a whore.
Я не хочу, щоб моя дочка стала шльондрою.
Nico, she's at Firefly Island.
Ніко, вона зараз на Firefly Island.
Go there.
Їдь туди.
If she's meeting up with that bike,
Якщо вона буде з тим виродком і байкером,
get him.
убий його.
Find Dimitri for me.
Знайди Дмитра, добре?
Okay. Have him call me. Sure.
Хай мені подзвонить, звісно.
Go. All right.
Іди, гаразд. Нормально. Прямуй до Firefly Island, окей. Тачка моя тут есть, есть. Сейчас будемо газюльку давить. Сідаємо і їдемо. Ну, а це далеко десь, да? Сейчас подивимося, в общем. Сейчас ми глянемо. А, та ні, майже звідки ми приїхали. Окей, тоді погнали туди. Опа, під'їхали. І що ми будемо зараз тут бачити? Кудись будемо виходити чи ні?
Am I property of the lost now?
Та я тепер власність банди загублених?
Ha, if you were property, then all the brothers would get to share you.
Хай, якби ти була власністю, то їх усі брата.
I want you all to myself.
Я, я хочу тебе, тебе всю собі.
Get away from Mister Faustin's daughter.
А ну геть від дочки пана Фаустина.
Fuck you! This ain't Russia, and we ain't communists.
Мздую гузно. Це не канц...
Tell my father I can see whoever I like.
Кацапленд. Скажи моєму батькові, я можу зустрічатися з ким хочу.
I'm gonna get the brothers, and we're gonna kick your fucking ass!
Зараз я покличу решту братів і ми надеремо тобі зад. Угу. Так, повертайся на мотоцикл, у нас дожени його. Опа, щас на моцику будемо їздити. Главне, убий байкера. А я можу стріляти же ж? О, я можу стріляти. Блін, щось моцик взагалі не. Пау, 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 пау. Пау, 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 пау. Пау, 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 пау. Та я вже по нього попав. Чи він не. Туруду, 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 ту, туруду, туруду, туруду.
Nick, we're gonna beat your ass, and then I'm gonna go back and fuck that Russian broad and her mama.
Так, зараз ми тобі надеремо. Давай. Блін, щось я не можу в нього попасти. І по колесам усе стріляє. Ох ти йо. Оце аварія, да? Нормально так. О, це чувак сальтуху зробив. Слот автозбереження. По тормозам, походу, дав. Ну ладно. Поїхали. Фаустина, все. Тепер в мене є мопед. Гім-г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 ім. О, Фаустин. Гень-гень-гень.
I've killed the biker.
Я вбив байкера, не знаю, чи буде щаслива ваша дочка.
I don't know how happy your daughter will be.
I don't care about her.
Мені начхати на її щастя, дбаю про її дисципліну та вірність.
I care about discipline and loyalty.
Дякую, Ніко. Нормально тарахкотить, а де чубджик дівся? Вже нема чубджика, ладно. Поїхали знов до Фаустина. Ого, а чого він так дріфтить? Щось Ніка похилила трішки. Ладно, щас розберемося. Прикол, вертушка літає чомусь.
Нормально. Так, знаєте, що я ще замітив, що в мене хпшечки взагалі мало. Ну нічого, зараз ми щось видумаємо. Самольотик полетів. Там вертушка полетіла, а тут самольотик. Нормально, да? Нормально, нормально. Так, оснащення для вибуху. Опа, щось будемо зривати, походу. Зараз подивимося, що нас тут взагалі чекає. Так, а як же ніч, як я днем приїхав, алло. Ой, да. Буває. Здоров.
Hello.
Hello.
Добрий день.
Uh, is Mikhail home?
Добрий. А Михайло дома? Ні, його нема.
No, he's out.
Okay.
Добре.
Uh, should I wait outside?
Мені почекати на дворі?
No, no, come in.
Ні, ні, заходьте.
Oh, thank you.
О, дякую.
You're welcome.
Нема за що.
Sit down.
Сідайте.
Thank you.
Дякую.
You want some tea?
Бажаєте чаю?
Sure.
Можна.
Mikhail doesn't let me use this anymore.
Михайло більше не дозволяє мені користуватися цим, каже, що ми виглядаємо як варвари, нецивілізовано.
Says it makes us look like barbarians, uncivilized, like immigrants.
Як іммігранти, справді?
Oh, yeah?
I know what you're thinking.
Я знаю, що ви думаєте, це звучить смішно з його боку.
It is a bit funny coming from him. He did not used to be like this.
Він не завжди був таким, коли ми були молодими вдома.
When we were young, at home, he was beautiful.
Він був красеним.
He was happy.
Він був щасливим, він зробив мене щасливою.
He made me happy. But um, then something changed, years ago.
Але потім щось змінилося багато років тому.
I never quite knew what it was.
І я так і не зрозуміла, що саме.
So many years I wondered what it was or what was wrong with me, that I did not see it in him.
Стільки років я думала, що було не так, або що зі мною не так. Можливо, це я змінилася.
Or I changed him.
Або я змінила його.
Life is complicated.
Життя складне.
I...
Я...
I never thought I'd live like this.
Я ніколи не думав, що житиму як зараз.
No?
Ні.
When the war came, I did bad things.
Коли почалася війна, я робив багато зла, а після війни я й не думав займатися злом.
And after the war, I thought nothing of doing bad things. I killed people, smuggled people, sold people.
Я вбивав людей, кривдив людей і торгував людьми. Нормально.
And you don't worry about your soul?
І ви не боїтесь за власну душу?
After you walk into a village and you see fifty children, all sitting neatly in a row against the church wall, each with their throats cut and their hands chopped off, you realize that the creature that could do this doesn't have a soul.
Після того, як ти заходиш до села, бачиш п'ятдесят дітей, які сидять у ряд під церквою, церковною стіною, перерізаними горлянками і відрубаними руками, то усвідомлюєш, що той, хто таке зробив, не має душі.
God is very complicated.
Шляхи Господні невідомі, не втрачай надії.
You mustn't give up hope.
Huh. Well, I don't know about that.
Надія – це все, що я маю.
Привет, Лена.
Привіт, Олено, привіт.
Привет, Ма.
What is that?
Що це таке? Я ж казав тобі зараз...
I tell you one thing and you ignore me! You stupid bitch!
А раз, а ти не слухаєш, тупе стерво.
Niko Bellic, baby.
Ніко Белік, сонце.
Good to see you.
Hey, you too.
Радий тебе бачити, взаємно.
What did you want?
Що ви хочете?
I Want you to teach people to listen.
Я хочу, щоб ти змусив людей слухатись мене.
You want him to get us the money.
Ти хочеш, щоб він дістав нам гроші?
Fuck the money.
До біса гроші.
Mikhail, please calm down.
Михайло, будь ласка, заспокойся.
We're already in a lot of trouble. I don't know if I can smooth things over with Petrovic.
Ми і так уже по вуха в лайні, я не знаю, чи можу владнати справи.
Fuck him and fuck you. Who are you, my daddy?
Хай шурує в гузно, і ти зараз із ним.
Get the fuck out of my house.
Mikhail!
Вимітайся, Михайле, вимітайся.
Get out!
So, what do you want?
Отже, що ви хочете?
This prig who owes me money owns a garage in Chase Point.
Один козел, який має гараж у Чейз Пойнт, винен мені грошей.
I want you to pick up a truck and take it to him.
Я хочу, щоб ти узяв вантажівку і відвіз до нього.
Call me when you get to the truck.
Позвони мені, коли дістанеш вантажівку, вона у шот на Мот-авеню, йди.
It's in Schottler on Montauk Avenue. Go.
Ну, поїхали.
Get out of here.
Геть звідси. Прикол. Ну ладно, щас щось придумаємо. Нам, я так розумію, потрібна вантажівка. Прямуй до... Так, до старої фабрики і знайди вантажівку. А на чому мені... Ні, на моцику я не хочу, у мене взагалі зараз немає ж цих хпшок, тому треба буде зараз на тачки туди поїхати, тому газуємо. Сідаю вантажівку, а вантажівка ось де. Щас я буду дальнобойщиком. Єв... Блін, Євротрак симулятор, щас погуляємо тут. М, так, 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 тут ось тачечка ця є. Давай, поїхали, подивимося, що зараз буде. Опа. Др. Алло.
Mister Faustin, I have the truck.
Містер Фаустін, вантажівка в мене.
Drive it over to the garage on the corner of Guantanamo and Windmill.
Їдь до гаража на розі Гаунт Авеню та ну, припаркуйся
Park up inside.
Sure.
всередині. Звісно, а що я везу?
What am I delivering?
When it's inside, trigger the explosive.
Як будеш всередині, заряди вибухівку, повинно добряче бабахнути.
Should blow up good. Maybe you be careful on the drive over.
Будь обачний під час їзди, товар досить нестійкий.
It's pretty volatile stuff.
Explosive! What the fuck?
Вибухівка? Якого лиха? Їдь до гаража.
Calculating route.
Ну, поїхали до гаража.
Turn right.
А, воно ще щось і каже, куди повертати? Чи це мені щось почулося таке, ні?
In four hundred yards. Turn left.
В натурі тут ще навігатор балакає. Либо це в цій місії він балакає, либо я на це не звертав увагу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, це тільки в цій місії він балакає, чи це якась обнова вийшла. І не... Опа, стоп, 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 стоп.
In one mile.
Фух.
Turn left.
Нормально. Поїхали. Їдемо, поки нормально. Ну, окей, зараз ми поїдемо. Нам далеченько їхати, да? Ну так, да, далеченько. Тому вже, мабуть, зустрінемося біля самого того гаража, куди нам треба приїхати. Роман знайшов, коли мені телефонувати.
Nico, it's Roman.
Ніко, це Роман.
We should go and get drunk together.
Давай підемо вип'ємо разом.
Roman, I'm nervous enough about driving a truck full of explosives around the city for Mikhail Faustin.
Роман, я і так нервуюся, бо їду по місту на вантажівці з вибухівкою для Михайла Фауста.
He's out of control.
Він геть здурів.
Anyway, I'm sorry, but if I get drunk with you and then drive this thing, I'll definitely blow myself up.
Мені шкода, але якщо я нап'юся і сяду за кермо цієї штуки, то підірву свій зад.
I'll catch you later, cousin.
Ще побачимось, брате. Не ж кажу, знайшов коли, блін, телефонувати. Коли у мене тут вибухівки повний камазик цей. Ммм, цікаво. А було б прикольно, да, якщо в Євротрак симуляторі можна було б, типа, вибухівку возити, і там була б якась реалістична така штука, що... Ой, блін, не їде. Що ти десь втаранився, короче, і в тебе може підірватися.
In twenty yards.
Хм. Це було б цікаво, но...
Turn right.
Ладно. Це про це подумаємо пізніше. Нам зараз головне виконати цю місію і доїхати, щоб все було нормально.
In fifty yards. Turn right.
А, ми вже приїхали, прикиньте. Нормально, зараз ми тут газку піддамо. А, все? Так, головне нікого не задавить.
You have arrived.
Сказав, а, хотів сказати, сказав я і наїхав на людинку. Ох ти йо, тихо. Підірви бомбу. Натисни, щоб підірвати бомбу. А, поняв. Біжи. Щас як бабахне. Йо-моє, тільки пісюни по стінкам. Нормально так бабахнуло. Тікай з цього району. Куди? На чому тікать? До пожарників тікать? Тачки ніде немає, щоб на чомусь втікти. Може там була, але я щось її провтикав. Все? Все. Нормально, плюс сімсот бачинських нам дали. Опа, сюди. А він, дивіться, він чисто відірвався від землі. Фаустин, давай, дзвони йому.
I've blown the place up, but don't pull that shit on me again.
Я підірвав гараж, але більше такого не робитиму.
Maybe I don't want to drive around while sitting on an atom bomb.
Я не хочу їхати по місту, сидячи на атомній бомбі.
I thought you were the ice cold killer.
Я гадав, ти холоднокровний вбивця, я гадав, ти безстрашний хлопче.
I thought nothing scares you, man. Pussy. Hasn't anyone got any balls?
Хіба ти не мужик? Ти ганчірка?
You and Dimitri, you'd be nothing without me.
Ти і Дмитро, ви нічого не варті без мене, нічого, і як ви до мене ставитесь?
Nothing. This is how you treat me?
Нормально так чуєш? Дябсік поговорив з нами. Ну, а на цій нотці, можливо, ми будемо завершувати серію, тому що я не знаю, що нас далі взагалі чекає. Вона була така, знаєте, насичена в тому плані, що у нас просто чувак десь улетів в космос. І тільки що от цей грузовичок був, чисто, знаєте, над дорогою летів. Плюс гараж підірвало. Ну, це щось новеньке. Тому, я думаю, на цій нотці ми будемо завершувати цю серію. Ви були на каналі ІгроБудка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб пропускати нових відео. І до зустрічі в наступному відео на каналі.